Пусть живет Великий Октябрь, пусть живет в веках дело Ленина! Слава коммунистам всех поколений! Ура, товарищи!
Летіли в космос, які перемагали до того велику чуму, фашизм на всій території практично планета Земля. Ми були першими у видобутку вугілля. Ми були першими у багатьох показниках народного господарства і в першу чергу по сільському господарству, як і в Європі, так і в світі. Ми сьогодні зібралися, щоб віддати данину пам'яті і шани тим рокам, тим попереднім поколінням, які зробили нашу радянську соціалістичну Україну великою і могутньою. Ми сьогодні зібралися тому, щоб висловити своє, свою незгоду, своє обурення з приводу того, що відбувається в державі. Мало того, що теперішня влада, як і попередня, робила і робить все для того, щоб наші люди перетворилися у жебраків, вони самі стали жебраками у Міжнародного валютного фонду. Так само, як на перехрестях наші бідні люди, так і вони стають на коліна перед Міжнародним валютним фондом, випрошуючи чергову подачку для того, щоб виплатити старшим людям пенсії, виплатити бюджетникам заробітні плати, зробити все, щоб працювали школи, лікарні, поліклініки і інша державна сфера. Ми сьогодні говоримо своє рішуче ні такому ставленню і такому, таким речам у державі. Ми сьогодні говоримо, що саме народ має визначати, як йому жити, з ким йому жити, з ким співпрацювати. І саме тому Комуністична партія України на чолі з нашим лідером Петром Миколайовичем Симоненко виступила з ініціативою і підтримала підтримку у народу і отримала підтримку народу з проведенням народного референдуму.